Про головне – події в Харкові та області четвертого березня. Від п'ятдесяти до ста тисяч харків'ян виїхали з міста після ракетних ударів, яких Р Ф завдала наприкінці грудня та в січні. Такі дані озвучив в етері нацмарафону начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він зауважив, що це здебільшого люди, які мають де жити в Києві чи інших місцях України. Населення Харкова, за даними ХОВА, наразі становить від одного мільйона ста тисяч до одного мільйона двохсот тисяч людей. Російські терористи вперше скинули на Харківщину керовану авіабомбу з касетною частиною. Такий удар вчора прийшовся по Куп'янську, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він відзначив, що новий вид бомби має більшу зону ураження. Постійне використання таких бомб, якщо воно буде, може спричинити збільшення кількості постраждалих серед мирного населення. Протягом доби росіяни також кілька разів обстрілювали Вовчанськ, спричинивши пожежі, та скинули бомбу на Великий Бурлук. На Харківщині триває сезон рибалок-екстремалів. Попри майже повну відсутність криги на водоймах, другого березня стався трагічний випадок. Рибалка загинув на Печенізькому водосховищі. Він відійшов майже на кілометр від берега поблизу Старого Салтова. У Де Ес Ен Ес попередили, навіть там, де крига ще не розтанула остаточно, її товщина мінімальна, виходити на неї заборонено. У Харкові продовжується боротьба за квіти. Прихильники економії на клумбах під час війни та любителі прекрасного ведуть дискусії вже третій рік. Компромісний варіант висунув автор петиції на сайті мерії Михайло Тітаренко. Він пропонує відмовитися від висаджування в Харкові однорічних рослин, а також засипання клумб декоративним камінням. Натомість саджати багаторічники. Щоб ідею розглянуло керівництво міста, потрібно п'ять тисяч голосів підтримки. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.